Запитання від Аліни, Дніпродзержинськ. 4 роки назад моя подруга відбила у мене чоловіка. Після цього не довіряю людям, не можу збудувати якісь стосунки.
Аліна. Подруга відбила чоловіка. Людина втратила довіру. Що далі? Ну, ось ви, дивіться, ви в розпачі. Ви знаходитеся в розпачі. Ну, подивіться, у вас є, крім трьох розлитих кубків, два наповнених. У вас є життя, у вас є ви у себе. І той, хто пішов, та скажіть. Ну, якщо він пішов уже, відпустіть, благословіть. Якщо подруга, це вже зовсім інше питання, що така подруга коло вас була, це також питання до вас, не до неї. А що вам думати про ту подругу і що вам думати про чоловіка, який пішов за другою жінкою? Знайдіть в себе натхнення вашої душі, подивіться, що у вас є як мінімум два найкращих варіанти реалізувати в майбутнє своє успішне, щасливе життя і рухайтеся далі. Якщо ви будете всім не довіряти, то вам знову ж життя буде давати такі ситуації, які будуть тільки підтверджувати цю недовіру. Навпаки, скажіть собі, от поверніться в дитинство і скажіть: я довіряю світу, світ довіряє мені, я люблю наш Всесвіт, і Всесвіт турбується про вас, і вам дадуть найкращу людину, навіть, можливо, людину, яку вже ви колись знали. Але ось так складалися обставини, ви не звертали увагу на цього чоловіка, і ця людина відновить вашу довіру до життя, до людей і зробить вас щасливими. Ось так. А зараз у вас ось такий просто стан, ножі в спину від чоловіка, від подруги і взагалі від життя. Тому піднімайтеся і подивіться на нові варіанти свого життя. Обов'язково здійсниться все найкраще.